Секрети продуктивності та організації робочого часу. З вами, як завжди, я, Бодя. Обов'язково переслайте це відео своїм друзям, ставте лайк, і ми починаємо. Перше. Планування. Розпочніть свій день зі списку завдань. Заплануйте завдання на день заздалегідь та виставте їх по пріоритетності. Друге. Підтримка режиму. Спробуйте встановити графік роботи, який відповідає вашим біологічним ритмам. Для багатьох це робочий день зранку. Він є найбільш продуктивним. Третє. Технологічні перерви. Встановлюйте обмеження на ваші соцмережі. І відволікайтеся від смартфона та комп'ютера в визначений час, щоб не розсіюватись при виконанні завдань. Четверте. Пріоритети. Починайте з найбільш важчих та найважливіших завдань і потім ідіть до найменших. Це допоможе забезпечити виконання критичних завдань. П'яте. Організація робочого простору. Створіть свій комфортний робочий простір. Чистий та охайний стіл допоможе уникнути відволікань. Шосте. Використання завдань для покращення продуктивності. Використовуйте такі програми для смартфонів, для управління завданнями, наприклад, такі як календар для планування завдань та робочого часу, які можуть спростити ваше складання списку завдань на наступний день. Сьоме. Самозаохочення. Ставте собі якусь мету та нагороду, коли ви досягнете цієї мети. Це допоможе вам стимулювати себе до виконання цього завдання. Восьме. Відпочинок та фізична активність. Ні в якому разі не забувайте про відпочинок та фізичну культуру. Регулярні короткі перерви та регулярні фізичні вправи допоможуть вам залишатися більш бадьорими. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайк, переслайте це відео своїм друзям, обов'язково вмикайте дзвіночок, тому що відео кожного тижня.